Найбільший сервіс таксі «Uklon» може змінити власника, дізнався Forbes Україна. Антимонопольний комітет АМКУ отримав заявку на купівлю компанії від найбільшої телеком-компанії України «Київстар». Лідер українського ринку «Uklon» закінчив три квартали дві тисячі двадцять четвертого з виторгом в один цілих дві десятих мільярда гривень, за даними YouControl. Це удвічі більше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять третього року. Для компанії дві тисячі двадцять четвертий – перший повноцінний рік без участі в операційному управлінні співзасновників Сергія Смуся, Віталія Дятленка, Дмитра і Вікторії Дубровських. Вони перейшли до наглядової ради у серпні дві тисячі двадцять третього року. Компанію очолив Сергій Гришков. Після нашого виходу з операційки компанія стала дорожчою, казав у грудні дві тисячі двадцять четвертого Forbes Ukraine Смусь. Орієнтовна ціна придбання – сорок-вісімдесят мільйонів доларів.